У Варшаві намагаються зазирнути в минуле міста. Тут під час реконструкції площі знайшли рештки давно забутих вулиць. Над площею височить Палац культури, збудований у п'ятдесятих роках минулого століття. А під землею будівельники виявили фундаменти споруд, що стояли вздовж вулиці Золотої, яка раніше тут пролягала. Вона була вкрита бруківкою, проїжджою частиною їздили трамваї. Її залишки перебувають на глибині півтора метра.
Tu, gdzie stoimy, przed drugą wojną światową było morze kamienic.
Там, де ми стоїмо, перед Другою світовою війною було море житлових кварталів.
To wszystko była strefa całkowicie zabudowana kilkupiętrowymi kamienicami czynszowymi.
Усю територію було щільно забудовано. У цьому районі було кілька десятків кварталів. Ми намагаємося знайти їхні сліди, які приховує земля.
Na samym terenie tej przebudowanej części placu tych kamienic było kilkadziesiąt.
Фундаменти цих будівель лежать глибоко під площею.
Po żadnej z nich nie został praktycznie żaden ślad.
Також у районі Нової площі збереглася кам'яна платформа. З неї в післявоєнній Варшаві спостерігали за військовими парадами.
Natomiast to, co widać bezpośrednio za mną, to jest właśnie trybuna honorowa, czyli kolejna warstwa historii.
Позаду мене кам'яна платформа. Це ще одна сторінка історії. Її збудували на руїнах довоєнного міста.
Warstwa, która powstała na tym przedwojennym mieście, na jego gruzach.
Під постаментом напівзруйновані кімнати. У них під час масових заходів у п'ятдесятих могли відпочивати високопосадовці, а у дев'яностих роках ці приміщення використовували як нічний клуб. Площа, яка розташована неподалік центральної станції залізничного вокзалу, відображатиме планування старих вулиць. Це буде зелена зона з місцями для відпочинку. Площу планують відкрити наступного року. Водночас будівельні роботи й далі вестимуть під пильним наглядом археологів, адже, як очікують, попереду буде ще багато цікавих знахідок.
Nie tyle beton, co kamień.